Друзі, всім привіт! Сьогодні я пропоную вам порівняти два фаленопсиси Хатуюкі. Фаленопсис Хатуюкі – це гібрид, отриманий в японській селекції. Розмір квітів у обох п'ять сантиметрів. Форма квітів однакова, відмінність лише в кольорі. Цей біленький, а цей бусково-рожевий. Два мають неонові кінчики на губі. Вигляд просто шикарний. Ці фаленопсиси мають потенціал квітнути гронами на розголудженнях з довгими квітконосами, і видовище, звісно, повинно бути дуже красивим. Мої рослини ще молоді. Хатуюки під ім'ям, якщо я правильно вимовляю, Нагоньюкі. Він квітне вже третій місяць. І саме цим він і відміняється від оцього рожевого, більш насиченого, більш свіжого. Бо все ж таки, знаєте, під впливом сонячних променів квіти трішечки змінюються. Але я щаслива вже тим, що білий хатуюкі дочекався, коли розкриють квіточки рожеві. Рожевого хатуюкі, абревіатура хатуюкі пінк. Квіточки невеличкі, лише п'ять сантиметрів, але зважаючи на те, що вони розташовані дуже близько один до одного, то виходить така чарівна хмаринка. Посаджені вони однаково, на дні в них керамзит із крупними косминчиками кори, далі ще трішечки кори, потім прослойка моху сфагнуму і кокосового волокна, далі знаходиться сама рослина і засипана просто середньої фракції кори. Під час цвітіння ці фаленопсиси повинні бути завжди напитими. Якщо тільки вони підсихають, вони починають скидати квіточки. Якби у мене не було обох хатуюкі і хтось запропонував мені вибрати із цих двох, то я б свій вибір зупинила на білому. Все ж таки, знаєте, я ну, дуже люблю білі квіти. Але якщо я вже маю два, і рожево-бусковий, і білий, то, знаєте, мені дуже подобаються вони обидва. І я хочу, щоб вони залишалися на моїх поличках. Цього року я розташувала їх поряд. В подальшому так і залишу їх зростати поряд. Дуже красиво, вишукано, і уявляю тільки собі, коли вони будуть більш дорослими, як в них буде більше квітконосів, буде більше розголуджень, то яке це буде видовище чарівне, дуже красиво. Я бачила у дівчат в інтернеті дорослі ці рослини з розголудженнями.
Ох, дух захоплює, коли дивишся на хмару оцих невеличких квітів. Якщо ви не маєте фаленопсиса Хатуюкі, то дуже-дуже раджу вам придбати. Виберіть, хочете рожевий, хочете біленький, але придбайте собі Хатуюкі. Це дуже красивий фаленопсис. Єдине, що за своїми спостереженнями хочу зауважити, що неохоче квітнуть ці фаленопсиси без натурального освітлення. Тобто, якщо вони розташовані лише на поличках під штучним освітленням, то квітнуть вони неохоче. А от якщо їх виставити десь на підвіконня, де хоча б інколи буває сонячні дні, то квітнути вони будуть рясно і красиво. Сьогодні дуже похмуро і важко спіймати справжній кольор цих двох красунь, але я намагалась. Сьогодні в мене все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей. Скриптом. Я вийшла на балкон, тут дуже гучно, бо наш дом розташований над дорогою, але зіркою сьогоднішнього дня є ось цей чарівний кактус. Я заглядаю ось туди, в глибину, нібито у всесвіт, і мрію. Все буде добре, все залишиться Україною.